Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, милий мій, а я твоя, зійшла вечірня я зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза. Дякую.